Епічна і духовна традиція кобзарства вже понад три століття супроводжує українців у їхній боротьбі за свободу. У хвилини радості та смутку, передаючись від покоління до покоління, від майстра до учня, як важлива складова національної ідентичності, це і знання історії та усної епічної творчості, мистецтво виконання і спосіб життя, а також створення інструментів, кобзи, бандури. Колісної ліри. Українська народна технологія виготовлення бандури і кобзи полягає в тому, що інструмент робиться з суцільної куска дерева. Можна всередині там звяшок і на мотузочці обвести коло. Обробляється дерево ззовні, вирубується форма. Видовбується частково середина, а тоді це дерево йде остаточно на сушку. Лінія грифу, лінія струт має бути паралельно волокнам. Коли ремесло передавалося від батька до сина до онука, то онук робив ті самі інструменти з того дерева, який заготовляв дід. Так це збереглося чи й зародилося тільки у нас. Українці до 1783 року мали українську державу в тій чи тій формі республіканського складу, де козаки були основою цієї держави. Чому Кобзар повинен про це співати? Бо це пам'ять, бо повинні пам'ятати це всі про славу дідів своїх, про славу героїв наших. Отож то й ми повинні те пам'ятати. Чиєї милости стали ми на цім світі хліба соли заживати. Ой, ой, слиші у просьбах щирих молитвах сердешних люду християнського, народу козацького. Той, хто хоче бути кобзарем, він спочатку мусить, як у тій касті знати, по чім ківш лиха. Бо тоді він по правді може передати те слово давнє на віки вічні. Часом багато буває. Стоять люди, слухають, Я навіть того не знаю, а мені погоди, кажуть, люди вас слухають, співайте. Вони ж сприймаються як жебратство. Тому для них то тяжко зрозуміти. А їх треба привчити, що це не жебратство, а що це своїй культури, етнокультури. І репертуар ж бандуристів наполовину, а може і в більшій мірі складається із кантів псальмів. Наступний етап це формування спідньої деки, доведення до тих параметрів, які потрібні. Ну, на увазі товщина спідньої деки, форма. А яку ви хочете бандур? Ну, Чи Мамаївку, круглу, чи Ткаченківську, чи Недбайлівську. А я не розумів, ну, що він говорить. Я кажу, ну що, Микола, пане Микола, не ну, знаєте, бандура має бути справжня. Він каже, а, я розумію, ви шукаєте форму. В лівій руці в мене бандура, в правій руці кобза. Цей інструмент, який ошую, тобто ліворуч від мене, є арфоподібний. На ньому звучать відкриті струни, як на арфі. І скорочення, тобто висота звуку на грифі не змінюється. Тобто гриф є рудиментарний. Кобза належить до лютнеподібних інструментів. І коли притискаються струни на грифі. В такий спосіб змінюється їх висо... ну, висота. Показує, що ми робимо верхню деку. Оця карпатська смерека. Оце з цього робиться, склеюється, підганяється, склеюється докупи, тоді накладаються пружини і приклеюються до... До спідньої дети. Це його загрунтував, ще не лакував. Ой на Чорному морі. Гей на камені. Там стояла темниця. Відродження українського е кобзарства е саме в кінці 19 століття. Зацікавленості е українською бандурою. Воно було пов'язано загалом з українським так званим ресерджіментом, з українським відродженням. Загалом до кобзарства треба йти і займатися тим, щоб виконувати функцію хранителя цінностей нашого народу, хранителя оцих скарбів. Нагадує трохи людське тіло, правда у формі. А коли ти натискаєш клавішу, прапорець підходить до струни і її вкорочує в тому місці. От я кручу. Що ліра в Європу прийшла десь в 9 столітті через Македонію і в Європу. Ну вона поширилася у є в Європі, в Україну, Польщу. Навіть у Угорщині. Віра мусить бути такою, як. Якось вона звучить вже в панутці. І хто вже дійшов розумом та зростом, то от тоді хай береться грати. Наше товариство, а це три цехи, які є сьогодні в Україні це київський кобзарський церк. Харківський і Львівський, і ми продовжуємо намагаємося, точніше продовжити цю традицію виконання того репертуару справдешнього, непідміненого. Кобзарський цех це об'єднання людей, які поставили на меті зберегти українську епічну традицію, не лише як спогад про неї, а зберегти в живому житті. Це свобода, це е, власне любов, жертовність, правда, братерство. Прийми, прийми наш милий пане, ото ти дає, на що нас Прийми, Прийми, наш милий пане, ото ти питає, на що настане? Що має, має вийти в результаті. Але що головне, що ми робимо з інструменти не заради інструментів, а заради того, щоб на ньому грати. Сьогодні всім здравні, щасливі віта і до кінця війни! Ой хто, хто? Кого на всякий час, помагає, Миколає. ой хто, хто живе? О земле його одна нога пасти, не дасть йому от злих пропасти.